Вітаю своїх маленьких глядачів на занятті з українознавства. Сьогодні ми продовжимо знайомитися з давніми професіями України та дізнаємося, хто такий кожум'яка.
Кожум'яки були майстрами, які вміли виготовляти сирець зі шкіри тварин. Вироблена в Україні шкіра відмінно підходить для виготовлення верхнього одягу та взуття. Україна постачає шкіру та вироби з неї на ринки Європи.
Є така українська казка Микита Кожум'яка. Герой цієї казки був таким сильним, що змог запрягти змія і пахати на ньому.
В давні часи, коли люди жили в природних умовах, шкіра тварин була одним з найважливіших матеріалів для виготовлення різних речей. Кожум'яки були майстрами, які вміли виготовляти сирець зі шкіри тварин. Цей матеріал використовувався для обтягування щитів, пошиття одягу, взуття тощо. Саме завдяки кожум'якам люди могли захистити свої тіла та вироби від впливу небезпечних чинників, а також збільшити тривалість їх використання. Кожум'яка був дуже важливим майстром у світі середньовічної України. На сьогодні це ремесло не є таким популярним. Його продукти все ще використовуються в різних сферах, зокрема в меблевій та взуттєвій промисловості. Робота кожум'яки відносилась до галузі чинбарства. В Україні воно існувало від найдавніших часів. Майстер, який займався цим промислом, звався чинбар, гарбар, дубильник, кожум'яка, мнець. Останні дві назви вживалися щодо чинбарів, які виробляли сиром'ятну шкіру. Підприємство, де займалися обробкою шкіри, називалося чинбарня чи гарбарня. Чинбарі дубили, тобто чинили шкури тварин, виробляючи з них шкіри. Згодом з чинбарства виділилися окремі промисли – кушнірство і лимарство. Спочатку зняті шкури висушували, розтягуючи їх. Далі шкіри розмочували, обробляли вапном у ямах чи коритах. Потім шкіри промивали у воді і занурювали в розчин для дублення.
Для розминання шкіри чинбарі використовували пристрій – м'яльницю. У середні віки професія набула популярність, адже вироби зі шкіри були майже у всіх містян. Чинбар виготовляв та ремонтував не тільки шкіряні вироби, але й валізи, сумки, гаманці тощо. Про одного кожум'яку навіть склали дуже відому казку. В одній з версій цього кожум'яку звали Микитою, а в іншій – Кирилом. Ось зараз я вам пропоную послухати цю казку, яка називається «Кирило Кожум'яка». Колись був у Києві якийсь князь, лицар, і був коло Києва змій, і щороку посилали йому дань, давали або молодого парубка, або дівчину. Ото прийшла черга вже й до дочки самого князя. Нічого робить, коли давали городяни, треба й йому давати. Послав князь свою дочку в дань Змієві. А дочка була така хороша, що й сказати не можна. То Змій її і полюбив. От вона до нього прилестилась та й питається раз у нього, чи є, каже, на світі такий чоловік, щоб тебе подужав? Є, каже, такий у Києві над Дніпром. Як вийде над Дніпром учити кожі, бо він був кожум'яка, то не одну несе, а дванадцять разом. І як набрякнуть вони водою з Дніпра, то я візьму та й учеплюся за них. Чи витягне то він їх? А йому байдуже. Як поцупить, то й мене з ними трохи на берег не витягне. От того чоловіка тільки мені й страшно. Князівна і взяла собі те на думку і думає, як би їй вісточку додому подати і на волю до батька дістатись. А при ній не було ні душі, тільки один голубок. Вона згодувала його за щасливої години, ще й як у Києві була. Думала, думала, а далі і написала до отця. От так і так, каже, у вас, тату, є в Києві чоловік на імення Кирило, на прізвище Кожум'яка. Благайте ви його через старих людей, чи не схоче він із змієм побитися, чи не визволить мене, бідну, з неволі. Благайте його, таточку, і словами, і подарунками, щоб не образився він за яке незвичайне слово. Я за нього і за вас буду до віку Богу молитися. Написала так, прив'язала під крильцем голубові та й випустила у вікно. Голубок злинув під небо і прилетів додому, на подвір'я до князя.
А діти саме бігали по подвір'ї та й побачили голубка. Татусю, татусю, кажуть, чи бачиш, голубок від сестриці прилетів? Князь перше зрадів, а далі подумав-подумав та й засумував. Це ж уже Ірод проклятий згубив, видно, мою дитину. А далі приманив до себе голубка, глядь, аж під крильцем карточка. Він за карточку. Читає, аж дочка пише так і так. Ото зараз покликав до себе свою старшину. Чи є такий чоловік, що прозивається Кирило Кожум'якою? Є, князю, живе над Дніпром. Як же б до нього приступитись, щоб не образився та послухав? От осяк так порадились та й послали до нього самих старих людей. Приходять вони до його хати, відчинили помалу двері зо страхом та й злякались. Дивляться, аж сидить сам Кожум'яка долі, до них спиною, і мне руками дванадцять кож, тільки видно, як коливає отакою білою бородою. От один з тих посланців кахе. Кожум'яка жахнувся, а дванадцять кож тільки трісь, обернувся до них, а вони йому в пояс. От так і так, прислав до тебе князь із просьбою. А він і не дивиться, розсердився, що через них та дванадцять кож порвав. Вони знов давай його просити, давай його благати. Стали навколішки. Шкода. Просили, просили, та й пішли, понуривши голови. Що тут робитимеш? Сумує князь, сумує і вся старшина. Чи не послати нам іще молодших? Послали молодших, нічого не вдіють і ті. Мовчить та сопе, наче не йому й кажуть. Так розібрало його за ті кожі. Далі схаменувся князь і послав до нього малих дітей. Ті, як прийшли, як почали просити, як стали навколішки та як заплакали, то й сам Кожум'яка не витерпів, заплакав та й каже: «Ну, для вас я вже зроблю». Пішов до князя. «Давайте ж, каже, мені дванадцять бочок смоли і дванадцять возів конопель». Обмотав з коноплями, обсмолився смолою добре, взяв булаву таку, що може в ній пудів десять, та й пішов до Змія. А Змій йому й каже: «А що, Кирило, прийшов битися чи миритися?» «Де вже миритися? Битися з тобою, з іродом проклятим». От і почали вони битися, аж земля гуде. Що розбіжиться змій та вхопить зубами Кирила, то так кусок смоли і вирве. Що розбіжиться та вхопить, то так жмоток конопель і вирве. А він його здоровенною булавою, як улупить, то так і вжене в землю. А змій, як вогонь горить, так йому жарко. І поки збігає до Дніпра, щоб напитися, то вскочить у воду, щоб прохолодитись трохи. То Кожум'яка вже й обмотавсь коноплями і смолою обсмолився.
Ото вискакує з води проклятий ірод, і що розженеться проти кожум'яки, то він його булавою тільки луп, що розженеться, то він, знай, його булавою тільки луп та луп, аж луна йде. Бились-бились, аж курить, аж іскри скачуть. Розігрів Кирило змія ще краще, як коваль леміш у горні, аж пирхає, аж захлинається проклятий, а під ним земля тільки стогне. А тут у дзвони дзвонять, молебні правлять, а по горах народ стоїть, як неживий, зціпивши руки, жде, що то буде. Коли ж зміюка бубух, аж земля затряслась. Народ, стоячи на горах, так і сплеснув руками. Слава тобі, Господи! От Кирило, вбивши змія, визволив князівну і віддав князеві. Князь уже не знав, як йому і дякувати. Та вже з того-то часу і почало зватися це урочище в Києві, де він жив, Кожум'яками. Ну а тепер настав час виконати цікаві завдання. Спочатку я попрошу вас дати відповіді на мої запитання. Як називається давня професія України, про яку ви щойно дізналися? Так, вона називається кожум'яка. Хто такий кожум'яка і що він робив? Правильно, він обробляв шкури тварин. Яка користь була від його роботи? Завдяки шкіряним виробам люди могли захистити своє тіло та деякі речі від впливу природних умов. До якої промисловості відносилась робота кожум'яки? Ця галузь промисловості називалася чинбарство. Як називалося місце, де працювали кожум'яки та інші чинбарі? Так, воно називалося чинбарня. Як називався пристрій для розминання шкіри? Він називався м'яльниця. Як звали богатиря кожум'яку зі сказки? Так, за однією версією Микитою, за іншою Кирилом. Назвіть героїв казки Кирило Кожум'яка. Правильно, це богатир Кирило, князь, князівна та змій. Яким чином дочка князя потрапила в полон до змія? Щороку містяни віддавали змію данину, дівчину або парубка. От прийшла черга і князеві віддавати свою дочку. Як змій відносився до князівни?
Він її полюбив, бо вона була дуже гарна. Чи любила князівна змія? Ні, не любила і хотіла втекти від нього. Яким чином князівна відправила листа батьку? В неї був голуб, якого вона відправила з листом додому. Хто врятував князівну? Правильно, її врятував богатир Кирило Кожум'яка, який один був таким сильним, що міг здолати змія. Ну а тепер подивіться на картинки, розкажіть, що ви дізналися про професію кожум'яки, та перекажіть казку про Кирила Кожум'яку. Зробіть відео вашої роботи та надішліть його мені. Мої контакти вказані в описі каналу. До наступних зустрічей!